Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. Але спочатку я вам розповім одну легенду, а ви догадайтесь, про що ми сьогодні, що ми сьогодні будемо з вами малювати. Богиня весни розбудила сонце і його вірну супутницю Іріс, веселку. Змішала промені сонця із строкатими променями веселки і почала щедро сипати їх на свіжі борозди, луки, на гілки дерев. І всюди з'являлися квіти. А земля раділа від цієї благодаті. Незабаром тут виявилося стільки бузку, що сонце вирішило змішати фарби палітри веселки і почала сіяти білі промені. Так до лілового бузку приєднався білий бузок. Бузок – один із найкрасивіших універсальних квітучих чагарників. Завдяки пишності цвітіння, красі квітів, їх чудовому аромату бузок уособлює місяць травень. Переход від весни до літа. Бузок здавна вирощують із ці, е, як цінну декоративну рослину. На сьогоднішній день бузкові сади зустрічаються в багатьох містах світу. Ну що, малята, ви здогадалися, що ми сьогодні з вами будемо малювати? Так, це квіт, гілочка бузку. І так, для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, водичка, пензлики і фарба. Дивіться, у нас, у мене сьогодні дуже багато фарби. Це зелений, темний, світлий, синій, фіолетовий, блакитний, рожевий, коричневий, жовтий, тобто дуже багато фарби. І починаємо з вами малювати.
Так, я беру іншу фарбу, беру темно-синю і між ними ось роблю такі квіточки. Угу. Так, а тепер я хочу рожеву додати. Так, трішечки водички. І там, де були білі, білі місця, я ось так з'єдную ці фарби. Ось така мохната. Так. А тепер намалюємо гілочку. Так, спочатку зелену. Ось так у нас буде. Так. Ось така листочок. Так. А тепер візьмемо коричневу, додамо.
На больничном.
Так.
Типу воно все рівно пора стояти.
Ой, тут можна яскравіше, ось так ось зробимо. Яскравіше. Так, трішечки світлий. Так. Так, ну, можна ще додати трішечки жовтого кольору серединки. Ось так. Ось, малята. Така гілочка бузочку вийшла у мене. А я сподіваюся, що у вас вийде набагато краще. Малюйте, получайте задоволення і до побачення!